Я дякую Богу за те, що я жінка, за те, що я мама, дружина, сестра, за те, що в житті маю я половинку, за те, що у мене є справжня сім'я. Це щастя велике, безмежна це радість бути початком нового життя. І хоч це нелегко, й порою так складно, та все ж я щаслива, хоч і втомлена я. Я знаю, прийде у житті та хвилина, коли відпочину на грудях Христа, а зараз не можна. Бо кожна дитинка чекає, щоб ласку я їй віддала. Я Богом поставлена бути у домі підтримкою, радістю, втіхою всім. Тому не зважаю на болі чи втому, бо знаю, що силу я маю у тім, хто небо залишив, залишив всю славу і прийшов у цей світ і усім послужив. У всьому й завжди він мені помагає. Моє джерело він підтримки і сил. Усе перейде і усе закінчиться, та знаю, майбутність щаслива моя. Бо виростуть дітки, удаль розлетяться, і збільшиться вдвічі родина й сім'я. Я буду щаслива, бо маю надію, що у Божому царстві ми будемо всі. Найбільше, про що у житті цьому мрію, щоб дітки спасені були у Христі. Я дякую Богу за те, що я жінка. І у мене на це є багато причин. Бо жінка – це мудрість, бо жінка – підтримка, бо жінка – це чистий і затишний дім. А ще це смачні і обід, і сніданок, приємна вечеря і радість усім. Бо жінка від Бога отримала в спадок можливість приносити щастя у дім. Господь, поможи у турботі і ніжності вогник любові у сім'ї зберегти, що приклад добра і материнської мудрості я бачила в дітках, що живуть у Христі.